Друзі, всіх вітаю! У нас новий жанр. Ми в місті щасливих людей, звідки походить пан Микола, його компанія «Шарм». І що у нас сьогодні буде відбуватись? От дивіться, у нас святковий настрій, по-перше. Бачите, ми тут вже з вами одного разу гуляли. А тепер, що я маю вам доповісти? Подивіться, це взуття, яке нам люб'язно надав за всіма нашими потребами пан Микола. Ви не уявляєте собі, наскільки зручно оці елементи, які є вже, по суті, ортопедичними. Тобто пан Микола врахував мою потребу у високому підйомі і зробив оце унікальне рішення взуття. Тепер, бачите, в стилі Infinity він зробив мені захищену п'ятку, як 5. Пам'ятаєте, ми в Infinity це використовували. І отут захисний бар'єрчик додатково, бачите? Щоб коли ступаєш, глибоко занурюєшся в сніг, то це не потрапляло внутрь. Ну, унеможливлювало потрапляння вологи до гори. Тож, друзі, ну, наразі у нас тут такий не дуже дружній така ожеледиця. І я ступаю обережно, але отут є невеличкий протектор, який мені в цьому допомагає. Особливості, бачите, яка красива, <laughs> як це в айфонах називається, чолка. <laughs> Ну, от такий от дуже цікавий, ну такий, ніби, знаєте, це оця підошва, це у нас називається такі луноходи. А отут ці елементи чорним на білому виділені, вони мене дуже так, от, знаєте, стилістично вирізняють. Ну, це прикольно. По-перше, по-друге, це круто. І по-третє, це святково. І ми тепер стильні, ми тепер взуті, внутрішньо захищена нога і тим, що дуже тепла, вона баєчка там прокладена, натуральні всі, абсолютно натуральні матеріали. Ну, за виключенням, звісно ж, ліпучки. Вона, якщо ви не знаєте, вона виготовлена за принципом реп'яху, ну такої, знаєте, я потім ще на каналі про це розповім. А зараз ми висловлюємо респект пану Миколі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.